Що ми робимо, коли ми одинокі? Втікаємо, когось шукаємо, зустрічаємося, чаю хочемо попити, поспілкуватися, поговорити. Ми чуємо вакуум. Особливо наші мігранти, які переїхали в Америку, я пам'ятаю, це вік моїх батьків, який вони пережили важкий час, щоб ви знали. На вулицю піти не можна, поговорити з сусідами, так як в Україні. До сусіда зайти ніхто не заходить, здороватися ніхто не здоровається, мови не знають, культура інша, народ інший. Яку вони психологічну атаку перенесли за життя? Які вони вакууми пройшли? Скільки вони загубили? Як мені було жаль дивитися, я де бував, старався їх підтримати, як тільки міг. Наше старше покоління. Одинокість. Що ми робимо, коли ми одинокі? Я пам'ятаю одного фіна, який був мільйонером, і коли треба було щось замовляти йому в магазині, то він не їхав, він тільки по телефону замовляв, йому все привозили. Але одного разу він накинув петлю на шию, тому що каже, вакуум душі, я не хочу більше жити. Аж там в цьому сарайчику він почув голос, який каже, не роби цього, я тебе люблю. Його Господь спас. Я ніколи не забуду, коли був на Далекому Сході, і тільки один мій друг, колега, відкриває двері з рушницею, мама взаді крикнула «Павлік!» Але було пізно. 20-річний хлопець вибіг на вулицю, достав ружьо і собі вистрелив горло. Тіло падає бездиханне. Вакуум. Шановні, ми ніколи не чувствуємо одинокість. Ми ніколи не відчуваємо, що ми одинокі, правда? Тому що ми ходимо під руку з Ісусом.